Lay to rest. We fall, we fall, we fall, we fall to the ground.
Всім привіт! Мене звати Богдан Колісник, і сьогодні я розкажу вам найцікавіші факти про льодовиковий період. Ви, мабуть, подумали, що я маю на увазі відомий мультфільм. Зовсім ні. Ми поговоримо про найхолодніші дні в історії, тисячолітню кригу та наукові дослідження цієї теми. Отже, як усе почалося? Звідки взявся весь цей лід? Льодовиковий період – це тривале зниження температури клімату Землі, результатом чого є заледеніння. Від 14 до 19 сторіччя у світі був період глобального похолодання. Його назвали Малий льодовиковий період. Дослідники говорять, що причинами є зниження сонячної активності, часте виверження вулканів та відродження лісів. Цей період є найхолоднішим за останні два тисячоліття. Та це не одне глобальне явище на планеті Земля. От, наприклад, у 535-536 роках відбулося найрізкіше похолодання в північній півкулі. Воно принесло багато втрат, знизився врожай і настав великий голод. Це не один такий випадок історії. А ви знали про рік без літа, що в 1816 році в Європі і Північній Америці панувала надзвичайно холодна погода. Цей рік в Америці називають 1800-й на смерть замерзлий. Брррр. Кожну європейську країну спіткало горе. От, наприклад, в Ірландії 142 дні йшли дощі, і це викликало неврожай та епідемії. Було настільки холодно, що люди змушені були залишати власні домівки і переїжджати у більш теплі місця. Цікаво, а що ж станеться, коли тисячолітня крига почне танути? Якщо похолодання – це зниження температури поверхні землі, то потепління – це підвищення. Мабуть, ви вже не раз чули по телевізору або читали в інтернеті про глобальне потепління. Науковці кажуть, що за останні 100 років середня температура повітря зросла більше, ніж на пів градуса. Постійне підвищення температури призведе до змін, а значить, можуть почастішати повені, посухи та урагани.
I heard them calling in the distance, so I packed my things and ran.
Деякі дослідники говорять, що глобальне потепління – це міф, і не погоджуються з тим, що усі гази небезпечно впливають на клімат. Кому вірити, не знаю. В інтернеті вже все передивився. Думаю, варто купити книжку та поміркувати над цією темою трішки глибше.
The woods we ran. Hold your horses now.
Богдан Колісник, тобто я, розповідав вам найцікавіші факти крижаного тисячоліття. Побачимось!